29 березня відбувся другий етап конкурсу «Суперчитач 2024», який організований та проведено управлінням культури і туризму, Звягельською бібліотекою та співорганізатором управлінням освіти і науки Звягельської міської ради.
Сьогодні відбувається конкурс «Суперчитач 2024» серед учнів 6-7 класів. Управління культури і туризму Звягельської міської ради, співорганізатором управління освіти і науки Звягельської міської ради. Перший етап конкурсу відбувся у ліцеях нашої громади. Сьогодні відбувається другий етап конкурсу, і ми підводимо підсумки. Приємно бачити, що сьогодні діти наші читають паперові книги. Незважаючи на новітні технології, є прихильники паперових книг, і це приємно. Сьогодні діти нема переможених, сьогодні всі переможці. Також я хочу запросити дітей нашої громади взяти участь у конкурсі, який відбудеться, підсумки якого будуть підводитися у червні до Дня міста, виготовити книгу своїми руками «Історія мого міста». Також на переможців будуть чекати подарунки. Як кажуть, нація, яка читає, непереможна. І тому читайте, наближайте перемогу своїм читанням, бо тільки за ерудованими, грамотними людьми майбутнє.
Учасники повинні були представити членам журі свої домашні завдання: презентувати візитівку, розкрити улюблену україномовну книгу і назвати головну ідею твору, представити літературну вікторину «Подорожуємо сторінками дитячих книг», а також висловити подяку захисникам та захисницям на відеокамеру, з чого в подальшому буде змонтовано відеофільм та надіслано нашим захисникам, а також поширено в соціальних мережах.
Дозвольте ось у цю годину зичити вам добра і миру. Я світла і любляча, і звати мене Клепус Софія, учениця гімназії номер 6. Люблю своїх батьків, вчителів та друзів та керівника народного ансамблю «Мальва» Кучинську Галину Оксентівну. Я світла і любляча, я українка, і цим я пишаюся. Українську вишиванку залюбки я одягаю. Хочу вам представити мою улюблену книгу. Це міфи та легенди давньої України. Саме з цієї книги я дізналася про багато нових для мене обрядів. Я знала їхнє дійство, але саме як правильно вони йдеться їхній обряд, не цікавилася. Але саме в цій книзі мене вони дуже зацікавили. Розкажу вам про обряд колодія.
Мене звати Анастасія, мені 12 років, я людина, яка легко захоплюється, тому в мене багато різних хобі. Невід'ємна частина мого життя – це танці. Зараз я відвідую студію сучасних народних танців «Веселка». Також я дуже люблю читати, саме не бульварні романи або детективи, а серйозні хороші книги. Моя улюблена книга – це «Абрикоси зацвітають уночі», автор якої Оля Русіна.
Ця книга, на жаль, про сьогодення. Події в ній відбуваються на Донбасі. Хлопчик Устим, якому 9 років, переживає всі ці події, але не втрачаючи надію, він вірить в те, що мрії збуваються. Оля Русіна в цій книзі хоче запитати в своїх читачів, що ж буде після війни. Сьогодні я хочу познайомити вас з уривком з цієї книги, там, де хлопчик Устим знайомиться з фантастичним своїм другом. Цей герой фантастичний, тому що це безпілотник, який вміє розмовляти.
Доброго дня усім присутнім. Мене звати Мартинюк Тетяна. Я учениця 7 класу ліцею номер 4. З дитинства я захоплююсь читанням. Це є і наразі моїм улюбленим хобі, хоча маю багато різних зацікавлень в різних напрямках. Наразі я є учасницею багатьох конкурсів та позашкільних заходів. Знедавна почала захоплюватися письменницею Оленою Волинською. Сьогодні я вам хочу представити її книгу «Коли сонце не сходить». Олена Волинська. Хто ж вона така? Сучасна українська письменниця, володарка літературних нагород та відзнак. Невідома та відома у Звягелі Елен Тен або Олена Волинська. Її справжнє ім'я Тюпіна Олена Володимирівна. Народилася у місті Новограді Волинському, закінчила шосту школу, наш економіко-гуманітарний коледж, пізніше Рівненський міжнародний економіко-гуманітарний університет. За освітою філолог. Через її скромність про неї мало знають, тому я вам хочу її сьогодні представити. Вона з нами тут у залі. Олена Володимирівна – авторка 7 прозових книг. Одну з них я вам сьогодні хочу, шановне журі, представити. Книга «Коли сонце не сходить». Головна ідея книги – найбільший голодомор в Україні 1932-1933 років. Головна героїня Ірина, яка мала неповних 20 років. Після смерті батьків залишилася найстаршою в сім'ї. Тепер її головна мета – як пережити зиму 1933 року та як уберегти від голодної загибелі брата та сестру.
З гордістю хочу сказати, що наша родина не тільки читає україномовні книги, а й популяризує їх серед рідних, друзів та знайомих. Звичайно, я за весь цей час прочитав вже багато різних творів, але особливу перевагу до душі мені запав лише один. Хочу представити вам твір Володимира Винниченка «Федько Халамитник». У цьому творі возвеличується добродушність та велике серце Федька і засуджується брехливість та маминких синочків.
І хочу знову сказати, що Федько в цьому творі – це тільки я. Хлопці, а де я був? А де, а де? Ух, так наморився, така робота була. Та де ж ти був? Яка робота? На річці був, там таке, крига йде страшенна. Базарний місток знесло к бісу. Ми ловили дошки, я такого дуба витягнув, ой-ой-ой. Та ну, брешеш, правда? Ну то йди подивись. Сидять тут, кораблики пускають. Здоров, Только. Ти був на річці? Не був? Ну то йди подивись, якщо тебе твоя мама пустить. Вся річка йде. Вся річка йде. Там таке, що... Я завтра в школу, напевно, не піду. На річку збираюсь. Як то на річку? А батько? А що батько? Та ж от штука. Візьму та й не піду.
Переможцями конкурсу стали Кисіль Анастасія та Котляренко Роман. Усі учасники отримали цінні подарунки.
На мою думку, важливо читати саме паперові книжки і взагалі читати, тому що це розвиває наш мозок, у нас збагачується словниковий запас. І взагалі, коли ти знаходиш тему, на яку тобі цікаво читати, тобі це подобається, для тебе це важливо і вільний час ти хочеш приділяти для того, щоб почитати свою улюблену книжку або прочитати знову свій улюблений уривок. Я надаю перевагу саме паперовим книжкам, тому що ми не псуємо зір, так як в телефонах. Навіть коли ми читаємо, ми ж псуємо зір. А у паперових книжках це набагато цікавіше. Особисто я люблю запах паперових книжок, друкарської фарби, мені подобається це. Я читаю саме паперові книги, тому що в них, як на мене, є якась особлива чарівність, і мені це дуже цікаво.
Перш за все, я хочу сказати, що сьогодні в нашій країні у різних бібліотеках дуже мало україномовних книжок, тому це трохи сумно. На мою думку, що читати потрібно завжди, тому що це корисно для розуму, для дітей і для всіх інших, тому що читання – це наше життя. Ще хочу додати, що якщо ви не будете читати, то не зможете, це для дітей, не зможете нікуди поступити, ніяк не зможете нормально вчитися, тому читання – це найголовніше, що є.
Конкурс дав можливість здобути перемогу не лише завдяки особливим талантам і здібностям, а й завдяки систематичному читанню. Адже саме воно збагачує словниковий запас, робить нас розумнішими, вчить мислити, аналізувати, покращує пам'ять. І саме це довели учасники та переможці конкурсу «Суперчитач 2024». Нація, яка читає, непереможна.
Тут завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі отрікалися від нього. І та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка, прийдуть, здіймуть його з хреста, бо вже ж він не живий і більше мучитись за них не може.
Кропять лялому слізьми, лагідно спов'ють у хустинки, понесуть покірно під наглядом ворожих вояків, сховають у печері і розійдуться. А може, потім зійдуться докупи, тепленьким словом згадувати того, про кого за життя так мало дбали. О, як би я тепер хотіла кинути отрутними словами їм в обличчя, немов гарячим бризком. Хай би очі їм випекло. Ці очі безсоромні ще сміли тут дивитися на муку того, чийого всі на варт мізинця. І я знаю, що якби з'явилась я, ненавистю спотворена в обличчі, вони жахнулись би й запитали, яке тобі до всіх нас діло, жінко? Яке тобі до всіх нас діло, жінко? Яке тобі до всіх нас діло, жінко? І я на те, що я на те сказала б, я б мусила мовчати, бо ненависть не має голосу на помилках того, хто всіх любив і всім прощав. Ой, горе! Той час, як всі громадою зберуться, згадать того, кого я так любила. Я буду всім чужа і одинока, не признана ніким, бо сам Месія не признавав мене. О, Сине Божий, нехай в моїм житті все, все неправда. Та вір мені, що я тебе любила. Чи ти гадав, я не зреклась себе? Зреклась. Я прокляла себе і душу, ту душу, що не хотів прийнять Месія собі на жертву. Де ще більше горе, як не віддать за друга.